Усім привіт, мої любі! Гарного вам дня та класного настрою! Сьогодні я вже спакувала усі речі. Бачите, яка величезна посилка така вийшла. Поїде вона сьогодні у місто Кривий Ріг. А зі мною зв'язалася жіночка, хоче ці речі взяти для свого хлопчика шести рочків. Ось, так що, якщо ви мене переглядаєте, зустрічайте посилочку. Зараз повітряна тривога, після її закінчення віднесу, відправлю. Так, тепер показую, як і обіцяла, що я маю ще з взуття для хлопчика саме. Тому поїхали, зараз покажу. Так, дивіться, маю на подарунок, просто відправлю за ваш рахунок, якщо потрібно таке взуття для вашого хлопчика. тридцять п'ятий розмір. Ось такі непогані, в принципі, не, не одірвані, ще міцненькі. Є в мене такі босоніжки, тридцять п'ятий розмір. Далі поїхали. Є ось такі туфлі на тридцять другий розмір. Також, бачите, не затаскані ще, не збиті навіть ці носки тут нормальні. Так, туфельки такі є. Також є ось це останнє ми що Сашунчику нашому купували. Це, мені здається, який тут розмір тридцять, а, так, п'ятий. Чи навіть так, тридцять п'ятий. Зараз у синочка тридцять шостий, це тридцять п'ятого розміру. Ось такі також, як ботиночки, вони демісезонні, в принципі, тепленькі такі, якраз на холодну весну <clears throat> можуть кому треба підійти. Також можу відправити, бачите, в гарному стані. Ось, не затерті, не подряпані ніде. Гарненькі також, будь ласочка, кому треба. Ну, ось такі от на літо звичайні, вже без задників, правда, але зручні вони, не, не слітали з малого. Також стали маленькими йому, тридцять третього розміру, такі кроксики на літо для хлопчика. Так що ось, все, що маю для хлопчика. Кому потрібно, будь ласка, пишіть в коментарях. От, я вам надам свій телефон номер, там де Viber, ви мені напишете напряму. Ось, і зв'яжемося з вами, відправлю на будь-яку почту, або Укрпошта, або Нова, за ваш рахунок пересилочка, відправляю безкоштовно. Так, отже, перша вправа. Ми сідаємо на зручний для вас стілець і починаємо, вирівнюємо спиночку. Починаємо, дивіться, піднімаємо одну ногу і робимо хлопок. І так, по десять разів на кожну ногу, тобто двадцять разів усього. Поїхали. Три, чотири.
Так, поїхали. Наступна вправа буде нас така. Сідаємо знову ж таки, ручки піднімаємо над головою і до кожного, згибаючись, ось так, бачите, до коліна підносимо наші руки. Так само двадцять разів всього, по десять разів на кожну ніжку. Поїхали. Три. Так, наступна вправа така. Ви маєте ось так зігнути лікті, ручки замочок за головою, головою і скручування. Раз. Так, ну і остання вправа, мої любі, ось така. Ви сідаєте зручніше, спиночку назад. Ось, тримайтесь за, <coughs> за спинку свого стільчика. Ось, і ноги розвели, підтягнули, вперед випрямили, знову підтягуємо, ноги в боки, підтягнули, вперед. І так от також. Всього двадцять разів. Тобто раз, ось так, два, три. І поїхали. О. Остання вправа була мені найважча. От, і якщо виконувати кожен день, починаючи з двадцяти а, повторень кожної вправи, то ви десь за тиждень досягнете досить непоганих результатів. Ось, я і раніше використовувала цю техніку. От, так що користуйтеся, беріть собі на заміточку. Так само це облегшує трішки тиск на наші колінцята, от, на наші суглобчики, на наші. Я вже прийняла душик. Після наших вправ так зразу кров почала ганятися по всьому організму. Хочеться щось робити, от, хочеться займатися собою, своєю красою, своїм здоров'ям. Налила я собі ось такий сочок. Дуже люблю Jaffa Fitness, купую собі. М-м. Дітки не дуже такі люблять, бо він <clears throat> на основі грейпфрута. Грейпфрут такий кислесенький, кислесенький. Дуже люблю таке кислувате все пити. Ну, діткам не заходить, тому хоч цей сік вони не випивають. <laughs> А і матуся може також себе побалувати.
Хотіла вам показати доглядову косметику за своїм волоссям. Ось ви знаєте, купила я в своїй аптеці тут в Гореничах таку фірму цікаву. Mousse Vital Botanics називається. Там у цієї серії є також гель для душа у мене. От, і вона дуже гарні в них шампуні, зроблені з натуральних інгредієнтів. Ось. Підходять для жирної шкіри голови, регулюють себум та підходять для щоденної гігієни шкіри голови. А його формула з рівнем пі ейч п'ять і п'ять глибоко очищає шкіру та волосся і не пересушує шкіру голови, що дуже важливо, бо а, мені не кожен шампунь підходить, тому як у мене сама по собі <clears throat> шкіра голови чутлива дуже, їй потрібне зволоження і а, щоб не пересушувалось. Тому якщо пересушується, в мене одразу виникає лупа. Ось, тому з рівнем пі ейч п'ять і п'ять краще брати ось такі шампуні, в кого є також така проблема, як лупа. Ось, також я купила собі <clears throat> в території мінімальних цін. Ми, <coughs> ви бачили, мабуть, мої відео. Нещодавно там купували подаруночок Владиславчику. Ось, то зараз там взагалі ось по акції ось така бутиляга величезна, скільки тут один літр цілий. А, бачите, з таким зручним носиком, дозатором кондиціонеру саме. А, він розрахований для кольорового фарбованого волосся, як в мене. Містить колаген, екстракт фенхеля та молочні протеїни. Без парабенів. <clears throat> В принципі, можу сказати, що цей засіб непогано справляється. Він кондиціонує волосечко, стає після того, як е, я вже розмотую голову, починаю його розчісувати, воно <clears throat> досить гарно розчісується, волосечко не спутається, не переплутується і непогане воно виходить таке м'якеньке, живе, блискуче після нього. Ось, тому о, от так от. А ще я хочу сьогодні зробити собі <clears throat> масочку ось таку тканинну взяла собі, люблю саме а, з екстрактом троянди. Вона омолоджує, очищує шкіру дуже, досить непогано. Ось, буду зараз собі робити. Нанесла я на себе цю тканинну маску, тримаю її десь п'ятнадцять, отак двадцять хвилиночок. І ще тут багато є а, рідини внизу нашого пакетика. Ось, також можна його використовувати, ось так видавлюючи на руку. Ось. І ось так от зону декольте, шию можна також промазувати. Такий буде такий ліфтинг-ефект, зволоження, о, для всієї шкіри.
Досить класно. Якщо ви не маєте такої маски а, тканинної, можна також, я іноді використовую просто звичайну масочку. Зараз розповім вам рецепт, робіть і використовуйте також. Отже, берете одну а, картоплинку, таку, щоб вона не була старою, молоденьку, таку упругу беріть, щоб вона була соковитою, саме головне. Ось, натираємо її на терочці, можна на звичайній, на крупній натерти а, цю картоплинку. Саме головне, щоб вона пустила соку, а, щоб ви могли його вичавити гарненько. І набираєте а, столову ложечку цього соку. Ось, потім можна в таких мисочках невеличких, піалочках готувати, виливаєте. Потім берете а, чайну ложку сметанки, ну, можна навіть п'ятнадцятивідсоткової. Також туди додаєте до нашого картопляного соку. І берете чайну ложечку, висипаєте картопляного крохмалю. Ось, це все перемішуєте, якщо воно досить таке рідке по консистенції, можна трішечки більше крохмалику додати. Це все гарно ви вимішуєте, так як картопляний сік, він гарно позбавляє від чорних цяточок на обличчі, також він тонізує дуже шкіру, висвітлює її, робить такою гладенькою, бархатистою. Ось, а сметанка містить молочну кислоту, яка також гарно регенерує наші тканини, ось, захищає нас від старіння нашу шкіру, всі оці мімічні зморшечки допомагає нам розгладити. Ось, тому беріть на заміточку ще таку масочку, спробуйте, дуже класно. Я якось вам покажу наглядно, як я це готую, як я наношу її на обличчя. Також вона тримається всього двадцять хвилиночок після нанесення. Ось, ви її змиваєте потім просто теплою водичкою, просушуєте свою шкіру і наносите а, свій улюблений зволожуючий кремчик денний. І шкіра просто буде бомба. Треба робити таку маску з картоплинки десь два рази на тиждень. І тоді вже ліфтинг-ефект, омолодження вам, і а, такий буде тон шкіри чистий, світленький. А, вона також обирає, прибирає всі темні кола, набряки під очима. От, а ще від набряків а, під очима і темних кіл можна використовуватися. Порізала собі ще два таких слайсика огірочка. Ось так ще роблю, лягаю. До речі, мені подружка сказала, що невірно, коли ти наносиш цю маску, якось ми з нею так спілкувалися. А вона казала, що краще, коли ти робиш таку маску тканинну пропитану, так, треба ось так от лежачи її робити. Тобто, щоб воно не стікало все донизу, а воно саме лягало все на вашу шкіру, впитувалося саме шкірою, і просто п'ятнадцять хвилиночок ви лягаєте собі, ось так, <laughs> схрещуєте ручки і відпочиваєте.
От, і якраз накладаєтесь два слайсика. Вона дуже гарно прибирає темні кола, оцю шкіру всю тонізує, шкіру повік, шкіру наших а, а, нижніх оцих от, а, шкіру навколо очей дуже гарно тонізує, а, прибирає темні кола. Ось, тому я поїхала лежати, <laughs> релаксувати п'ятнадцять хвилинок. От. І трішечки піду після масочки, промию, просушу волосся своє та будемо збирати Сашунечку вже до школи. Було багато тривог повітряних, ось і друга включилася, але була така а, короткосрочна, вже а, закінчилася. Тому ми уроки вже поробили, б'юті-процедури, зарядку я зробила, тому буду збирати синочка пізніше і підемо з ним до школи. От, а пізніше я хочу вам зазняти відео. Сьогодні у мене на меті приготувати смачнющий а, яблуневий пиріг. Тому м, переглядайте увечері, коли я все це відзніму, приготую, змонтую для вас. Переглядайте мої наступні відео. Дякую, що ви зі мною. Ставте свої лайчики, коментуйте, хоча б там сердечечко мені пришліть, буде дуже приємно. Всіх обнімаю, всім бажаю вам наснаги, гарного дня, тепла душевного, здоров'я, щоб у вас завжди була така рівновага всередині, щоб ви її тримали, гармонія в собі, з природою, з оточуючим, з оточуючими, завжди вона була присутня з вами. Бажаю вам усього найкращого. До зустрічі в наступному відео!